За християнським календарем цього року, тринадцятого червня, ми вшановували велике свято Вознесіння Господнє. І саме в цей день особливого Божого благословіння удостоїлися жителі двох населених пунктів району – Юхнів та Миронівки. Цього дня духовенство району на чолі з благочинним митрофорним протоієреєм Андрієм Олениним освятили в'їзні хрести села та міста. У Юхнах хрести були встановлені при дорогах, що зі сторони сіл Владиславка та Шупики. І стало це можливим, дякуючи керівнику місцевого господарства Володимиру Григоровичу Карапищенку. Тепер кожен, хто заїжджає в село, повинен знати, що жителі села православні християни, і вони перебувають під Божою ласкою.
Дорогі отці, браття і сестри, я поздравляю вас із висвяченням Хреста у вашому селі. І з цього моменту це вже не просте дерево, це не простий матеріал, це є вже священне древо, це є хрест Господній. Ми всі є віруючими людьми, і тому відношення до Христа визначає відношення до Бога. І тому ми знаємо історично, що завжди, хто шанує хрест, то того Бог благословляє. Але знаємо і гірку історію, хто не шанує хрест, хто топтав, рубав, палив, нищив. Гірка їхня доля, як і тут на землі, так і там у загробному житті. Дуже гірко, коли люди втрачають віру у серці, і вони стають гіршими за звірів, гіршими за тварин. Ці люди не здатні творити щось прекрасне у цьому земному житті. Це люди, які втратили віру у Бога. Ці люди, вони і не шанують людей, вони і самі себе не шанують, самі себе не люблять. Це є велика біда і нещастя. Але ми сьогодні, у цей праздник дванадцятий, свято Вознесіння Господнього, освятили цей хрест разом. І хочу винести подяку тим людям, які потрудилися, які пожертвували, які приклали зусилля, які ініціювали. Це є, ви знаєте всім, це Володимир Григорович, хай Господь укріпляє. Я знаю, що у вашому селі багато є віруючих людей. І всі тут присутні, які є, які сьогодні прийшли, і ті, які хотіли прийти і не змогли, і ті, які не знають, але якщо ви були узнали, то ви прийшли, то їм теж зараховується, приймається. Я благодарю вас, тому що і ваша участь теж є, тому що ви, живучи тут у селі, один одному допомагаєте. Ви бережете віру в серці своєму у Бога. Хай Господь оберігає через це Знамення перемоги життя над злом, правди над неправдою. І в цьому селі хай оберігає хрест цей животворящий людей і всіх тут проживаючих, і від усякого зла, і хай буде благословенне ваше село, хай будуть благословенні жителі на многі і благі літа. З праздником вас!
Того ж дня було проведено освячення і чотирьох в'їзних хрестів міста Миронівка, в чому є величезна заслуга приватного нотаріуса нашого округу Валентини Василівни Шепітко. Перший хрест святі отці освятили при дорозі зі сторони Владиславки, де попередньо вже був хрест, а тепер повстав він в оновленому вигляді. Другий хрест розкинув свої обійми обереги зі сторони центрального, біля міського кладовища. Третій зайняв почесне місце на в'їзді до Миронівки зі сторони Козина на високому пагорбку. Звідси відкривається чудовий краєвид на наше місто. Четвертий хрест піднявся у небесну височінь обабіч дороги, що до села Росава, неподалік від храму Благовіщення Пресвятої Богородиці біля центральної районної лікарні. Як сказав благочинний Андрій Оленин, коли поглянути на карту, то місця, де встановлені хрести, утворюють один великий хрест, що накрив своїми крилами наше місто, оберігаючи миронівчан від негараздів.
Вітаючи вас святом, дорогі отці, браті і сестри, я хочу подякувати Валентині Васильівні, Володимиру Григоровичу за те, що ви підтримали мою давнішню ініціативу, яка прозвучала більше шести років тому. Але прийшов той час, коли <clears throat> воздвигнуті хрести, деякі оновлені, а на одному місці новий поставлений. Я благодарю всіх людей, які сприяли. Сьогодні благодарю священників, які прийшли і розділили молитовно цю радість і сослужили в освяченні цих хрестів. Я благодарю всіх прихожан, які трудяться в благоукрашенні, садять квіти, полять бур'ян. Я надіюся, що не будуть хрести заростати уже, вже будуть доглядатися так, як воно потрібно у християнських селах і містах. Я виражаю благодарність Михайлу Григоровичу, який завжди підтримує всі добрі ініціативи, які є в нашому районі. Я дякую меру нашого міста, який морально завжди підтримує, який завжди відгукується і відзивається, і з правильним розумінням відноситься до всіх проблем, які є в нашому місті.
Який старається зробити благо для людей, прикладає максимум зусиль, але є інколи такі обставини, що незалежні від нього, що він не може ради дати цьому. Але ми надіємося, що Господь допоможе всім людям доброї волі і захистить від усякого зла. Благословить наші сім'ї і родини, благословить наше місто миром, благополуччям, щастям. Господь буде охороняти всіх, хто з вірою звертається до Нього. Надіємося, що і безбожне серце, яке ще на превеликий жаль є, Господь сокрушить своєю милістю, розчинить своєю любов'ю, торкнеться своєю благодаттю. І ці серця перестануть бути жорстокими, кам'яними, ненависними, осудливими, стануть добрими, справедливими, чесними. Цьому хай Господь всім нам допомагає і захищає від усякого зла. І святом вас, дорогі отці, браті і сестри.
Привітав присутніх на святковому дійстві голова Миронівської районної ради Михайло Григорович Бондаренко.
Сердечно вітаю вас із встановленням оберігів цих хрестів, які будуть оберігати Миронівську громаду, а це центр районної громади. Я думаю, це для людей все зроблено. І спасибі, отець Андрій, вам за вашу ініціативу, за те, що ви здійснили це. Звісно, що вдячність тим людям, які до цього приклали труди, які зробили, які нас називав отець Андрій сьогодні. Треба, щоб побільше таких справ робилося. Я надію, що так воно буде. Я бажаю всім успіхів. Хай щастить всім.
З вітаннями з нагоди важливої події до всіх звернувся міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Отець Андрій, всі батюшки і прихожани, жителі міста. <clears throat> Мені що хотілося привітати, по-перше, з сьогоднішнім святом. А сьогодні ми дійсно зробили і духовну справу, і Божу справу, що ми освятили хрести, які оберігають наше місто. Я думаю, що місто наше буде минати усякі лихоліття, які, ви бачите, на сьогоднішній день є в нашій країні, і паводки, і буревії ті, які є. То я думаю, з Божою допомогою нам все це допоможе. Ну, а то все наш труд, наше де-то. Я думаю, що ми достигнемо, і дійсно наше місто буде красиве, гарне, а влада буде все робити для того. Так що всім вам здоров'я, це саме головне, і святом ще раз.
І, мабуть, це є особливе знамення в тому, що ця подія відбулася в рік тисяча двадцятип'ятиріччя освячення Русі.
Підносяться у небесний купол хрести обереги нашого міста, нагадуючи нам про священний обов'язок кожного православного християнина, даруючи надію всім на покровительство небесних сил, захист від зла, негараздів. Бо ж хрест – це символ святості, яка є дорогою до неба. І в момент окроплення освяченою водою поверхня його ніби світиться від краплинок небесної роси, що стала дорогоцінною прикрасою символу нашої віри, що уособлює ніби розкинуті длані Господа, який зове до себе і постійно просить за нас перед Отцем Небесним.